Перша проповідь наш Анатолій Октисюк дозволив мені це діло зробити сьогодні, поручив. Сказав, що в нього не виходить, і каже, щоб я це зробив. Ось Євангеліє від Івана, друзі, відкрийте, будь ласка. Ми разом прочитаємо два вірші Святого Письма. Друзі, дуже такі вони серйозні, ці вірші. Євангеліє від Івана, 13 розділ, друзі. Євангеліє від Івана, вірш 34 та 35. Христос цікаво каже, друзі, нову заповідь вам даю. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Ось такий короткий уривок, друзі. Такі прості слова Христа, здавалось би. І що він починає, друзі? Цікаво, що він каже, нову заповідь даю вам. Перше, що тут видно, що чомусь наш Господь вирішив, що нам треба нова заповідь. Нова заповідь. Взагалі, давайте так, по-чесному, заповідей було досить. 613 заповідей було в Біблії до цього. Весь закон Мойсеєвий – це 613 заповідей, які охоплювали, по суті, друзі, кожну сферу життя. Куди б ви не ступили, ви будете пересікатись з тим, що треба догодити Богові. То чому Христос дає нову заповідь? Він каже тут в цьому уривку, ніби як любов як основа. Бо взагалі, якщо брати, Христос сфокусував весь закон, одного разу підходить до нього людина така, скажімо, законник написано. І він питає у Христа, його цікавить відповідь не просто соціолога, не психолога, а відповідь самого Творця. І каже, які головні заповіді? І відповідь получає, в принципі. І все фокусується на двох заповідях: полюби Бога всім серцем, всією душою, всім розумом своїм і ближнього свого, як самого себе. Але тут Христос цікаво, що дає заповідь любити як основу і каже, що як я полюбив вас. Тобто він закладає, друзі, реальний стандарт. Не понижайте, будь ласка, планку. Він тут каже, як я. Як я полюбив вас. Після цього наш Ісус не просто любов, після цього, як Ісус сказав про любов, не просто Він її так залишив в форматі слів, зразу йде на розп'яття. Наш Господь це підтверджує, по суті, на хресті, показуючи максимальний прояв любові, це жертва. Тут іде слово, ми знаємо це грецьке слово агапе. У греків, якщо брати ці слова, до речі, Христос, ви знаєте, не грецький філософ, але чомусь Іван, коли описує цей формат любові, саме це слово вживає. У греків було декілька варіантів, 5 варіантів слова, яке передавало відтінок любові. Агапе, філео, ерос, сторгі, епітумія. Самі ключові це три були. Ерос, якщо брати більш за плотську любов, Тут взагалі не йде мова про неї. Плотська любов, якщо ви заряджені на нього, а більшість нашого людства жениться саме на основі цієї плотської любові. Коли я бачу, що двоє людей дуже сильно так закохані, що їх так шторить прямо, що вони... Я переживаю, після цієї великої любові буде великий потім розбрат часто. Це як мій колись пастир казав, я дуже любив сушену рибу. І одного разу мені прислали мішок сушеної риби, каже. Я їв її неділю, потім другу неділю. Після цього я рибу вже не їм. Ось якщо ви заряджені саме от на плотську любов, чисто на картинку, то вас чекає велика розруха в житті. Не ця любов. Є любов в Біблії філео, це любов чуттєва така, знаєте, це між друзями може бути. Це мама любить своїх дітей, так, друзі. А він тут дає третій вид любові – агапе. Любов, яка, друзі, самовіддана, свідома, не емоційна, рідненькі, жертовна і діє завжди на благо інших. Любов, по суті, якщо брати, це бажання другому добра, даже в ущерб собі. Ось цю любов дає Христос тут. Далі, що тут Христос каже, друзі, Він фокусує ДНК християнства, він каже, ДНК по тому знаю, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Тобто він цікаво, що взагалі наша картинка яка про християнство? Хрести є чи нема? Я був пастором в храмі миру, така на березі Дніпра там є церква. Величезний храм білого кольору, мабуть, самий великий з протестантських храмів в Європі. Я пам'ятаю, як просто таксисти казали, а чого хрестів нема? Це не християнство. Ну, повісили потім хрести, але це нічого не поміняло. Але Христос каже, ДНК не хрести, не хрестик на шиї, хоча я не проти, як символ християнства, якщо Христос в серці, важливий момент був. Якщо людина може пояснити об'єкт свого поклоніння, про віру може розказати, в що вона вірить. Він каже, що ДНК християнства навіть показовий момент, друзі, не рибка на капоті, дехто у нас саме авторитет кримінальний їздив з рибкою на капоті в Рівному. Я кажу, де ти її взяв? Він каже, та мені з Германії привезли, я рибак, каже, їжджу собі, да і все, каже. Не рибка на капоті рідненький. Він каже, любов. Саме на це робить акцент Христос, що саме це ДНК християнина. Бо ДНК – це клітина нашого організму, якщо брати так, яка відповідає за спадковість організмів. Ти можеш по дітям визначити, як батьки, хто його. Христос каже, по цьому, що ви будете любити, побачу, що це ви мої учні. Це не просто теорія. Цікаво, що Христос не дає їм догматику. Народ Божий, послухайте, можна б сказати, було б там реверанси догматичні, вимальовувати, сказати, оце верх богослів'я. Так просто каже, потому знаю, що ви мої учні. Не богословський якийсь дає, скажімо так, сальте мортале, а дає їм простий момент – любов. Це дуже видно практично. От вона є чи немає, друзі?
Цікаво, що Христос починає тут не з Бога. Мав би правильну конструкцію, якщо брати заповідь, нову даю вам, любіть Бога. Перше, мав би сказати, ні, він стартує зразу з любові до людини. Чомусь в той вечір Христос вирішив почати саме з любові до людини. Давайте так. Більшість воєн у Всесвіті сталося через велику любов до Бога. Скільки люди зуби друг друга повибивали, в нас, я пам'ятаю, українські і російські патріархати двоє, як зійшлись вони в рукопашну, бабусі у нас в Рівному, то там, з любов'ю взагалі не пахло, друзі. І це не любов. І Христос каже, з любові до людини починається. Зверніть увагу, він не про Бога, що є фундаментальнішим, по суті, любити Бога. А він каже, починається з ближнього. Любов до Бога перевіряється любов'ю до ближнього. Більш того, друзі, Христос, Біблія так нам дає акцент. Хто каже, що любить Бога, а ближнього свого ненавидить, той брехун. Оп, ось простий тест. Той брехун. Третє, що тут дає Христос. Любов, друзі, вона завжди будує стосунки. Мова йде про любов агапе, це завжди важливі відносини, це не на відстані. Любов – це постійно втручатися і робити ближньому добро, якщо брати так, по визначенню. Чи можна любити і казати людині правду? Можна. Біблія каже, говоріть істину з любов'ю. Буває, ми так істину нашим ближнім скажемо вдома. Як моя знайома Акуліна казала, а я що думаю, то я говорю, понял, Владимир. Я кажу, слухай, ти могла б між емоцією і цією реакцією включити молитву і розміркування? Біблія каже, говоріть істину з любов'ю. Коли там нема любові, то не треба йти. І, до речі, скоріш всього, ви помічали, друзі, що ви верталися, коли вас навіть друзі казали вам правду, ви верталися не до тих, хто вас ненавиділи. Якщо навіть і правду казали, ви верталися до тих завжди, хто вас любив. Ви розуміли, що вони вам кажуть правду, вона, можливо, проти шерсті, але до тих людей ви верталися. Христос каже, що місія церкви стане дуже притягательною, коли в ній буде любов. Тоді люди самі бачать цей візуальний доказ, от є любов, да і все. Любов ж завжди, друзі, в Біблії, вона дієва. Як вчив любити Христос? По суті, Він вчив прощати, служити, жертвувати. Більш того, Біблія каже, якщо ти зробиш все, скажімо так, візуально віддасиш, Христос каже, якщо тіло навіть своє віддам на спалення, в жертву, а любові не маю, то я ніщо. І навіть Біблія каже, що тоді я <laughs> мідь, яка дзвенить, бум-бум-бум-бум, знаєш, просто дзвон. Біблія каже, коли нема любові, коли нема практичного проявлення любові, то всі заповіді намарно.
Любов взагалі, друзі, вона порушує людські сценарії всі. Подивіться уважно на Христа, він висить на Голгофі. Він висить між двома розбійниками. Як правило, коли ми бачимо цю ситуацію, то ми говоримо, ну, один розбійник такий, якби позитивний герой, а другий реально це, ну, просто, ну, глядь на нього, ти ж висиш. Але Біблія змальовує другу нам ситуацію, друзі. Лука описує зміни, як перебуває серце одного з них. Спочатку написано, обидва розбійники висміюють Христа, як і весь натовп. Вони знущаються. Уявляєте, Христос підняли високо, розп'яли широко нашого Господа, висить на Голгофі, а ці двоє стібуться двоє. І ось як вони стібуться. Якщо ти син Божий, врятуй сам себе і нас. Це їх реакція обох спочатку така. Виглядає дуже природньою для людей, які сповнені болю і гніву. Але ось, рідненькі, відчуйте цей переломний момент, Рубікон. Але щось змінюється в одному з розбійників. Цей розбійник починає спостерігати за Ісусом і дивиться, і бачить, як Ісус на образи не ображає, як Він потім молиться, каже, прости їм, Отче, бо вони не розуміють, що роблять. І потім цей перелом, скажімо так, парадигми життя. Цікаво, він каже, бачить, коли він так молиться, і ось його слова. Повертається до цього розбійника другого, каже, чи ти не боїшся Бога, коли ти і сам на те засуджений? І каже, ми страждаємо тут по ділу. Цікаво, він сприймає себе як той, хто винуватий. А на землі дуже мало людей, які рахують себе винуватими, друзі. Але він так сприймає себе. І потім розвертається і каже, Господи, цей розбійник, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє. Прояв віри. Ісус йому обіцяє, друзі, в той же день будеш зі мною в раю. Просто прояв віри. З Христа розбійник зразу в рай. Це Христа слова. Що так зламало? Що так надірвало людину? Чому таке переключення з ненависті на віру? Тому що Христос проявляє практичну любов, друзі. Це любов, яка виходить за межі звичайного. Любов, яка виходить за межі звичайного, друзі. Христос розмовляє з людьми, які його оточують. Цікаво, він дві практики говорить. Коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за це ласка? Бо ж і грішники люблять тих, хто їх любить. А коли робите добро лише тим, хто вам робить добро, то яка вам за це ласка? Бо і грішники роблять це. Чоловіки, давайте я з вами завжди говорю, як чоловік з чоловіками. Наша величайша трагедія мужності в тому, що ці мужчинки стали любити своїх жінок за функційність. І це наша сама велика біда.
В той час, коли ця любов агапе, по визначенню яка там одностороння, жертовна, незалежно від того, як до тебе відносяться, то у нас у чоловіках чомусь любов дуже сильно схожа на бізнес. Давай признаємо, чоловіки, ми любимо своїх жінок, як правило, за функційність. Поки в обраточку щось ще приходить, тоді вони люблять. Так це не любов. Христос каже, це хто там, безбожники так можуть любити. Яка користь вам, що ми, віруючі, тут також любимо тільки ті, хто нам. Ми завжди в кожній ситуації, рідненькі, послухайте, ми заходимо в любу ситуацію з двома настроями. Або любити, або шукати любові. Два варіанти тільки є. По-другому поясню. В кожну ситуацію кожен з нас заходить з двома зарядженими на два варіанти. Або служити, або приймати служіння. Ну, два варіанти є, друзі, більш немає. Немає цієї нейтральної зони, яку ми так любимо, да, моя хата з краю. Ні, нема, вона відцентруватись має. Далі Христос каже про приклад гостинності. Коли влаштовуєш гостину, не клич друзів своїх, ні братів, ні рідних своїх, ні багатих сусідів, щоб і вони тим часом тебе не запросили. І ти одержав відплату. Але коли влаштовуєш гостину, клич убогих, калік, кривих, сліпих. Христос взагалі міняє сценарій весь, друзі. Він відключає, каже, відключіть ці базові настройки. Що я тут передбачу, друзі? В церкві Благодать є багато людей, які реально служать. Друзі, це просто неймовірні люди. Серед неділі, в неділю, серед неділі. От у них парадигма – це принести користь. Да, вони, буває, втомлюються, але коли це раді Бога, ти не вигораєш, в принципі. А хтось прийшов в церкву Благодать і заряджений. От дивіться, я зараз сценарій малюю. Що наша гріховна природа зараз малює яку схему. О, попав в нормальне суспільство, тут качають любити, то зараз мене будуть любити. О, попав я в суспільство, зайчики, давайте, я ж серед вас, любіть мене. От другий варіант настрой. Для тих, хто так думає, на випередження говорю, розуміючи сценарій нашої тьоті плоті, по повелінню Христа нам не дано заповіді шукати любові, немає, не знайдете. Всі заповіді – люби. А для чоловіків, скажу один момент відносно любові. Чоловіки, оця прокачка сентиментальна, любити за щось, і ці істерії чоловічі. Володимир, любов пройшла. Слухай, звідки це? Вона не починалась ніколи. Ніколи, значить, не починалась, бо Біблія по визначенню, Біблія каже, любов не перестає і любов не шукає свого. Відключи настройки шукати свого і будеш любити довготривало любов'ю, як любив Христос.
І чоловіки, немає заповіді шукати любові. Є заповідь просто любити ближнього, любити свою дружину. І від усього серця прошу вас, щоб ви зараз поміряли свою парадигму життя, друзі. Зараз тут в залі ви сидите, з яким ви налаштуванням прийшли. Перший варіант – кружіть мене. Ви прийшли отримати щось в церкву. Ну, це нормально, в принципі. Дитячий возраст духовний – це норм. Ви прийшли щось отримати. Але я розраховую і Біблія, бо заповіді всі любити, вони дані для того, щоб, не відчуваючи особливих почуттів, робити те, що правильно. Більш того, спитаю, нащо, якщо деякі кажуть, що любов – це почуття, тоді запитаю просто, нащо тоді давати заповідь, якщо це сентиментальні почуття рідненькі. Тому любов – це вибір, це акт волі, двигуном якого може бути тільки біблійна заповідь. Якщо відключаємо біблійну заповідь, то на довгу дистанцію вас не хватить. Ви здуєтесь дуже швидко. Батарейки вашого шлюбу дуже швидко вичерпаються. Ваша любов вичерпається, якщо ви не будете приєднані до генератора любові Бога. А Бог по визначенню написано, Бог є любов. І тоді, коли я з Богом в тісних стосунках, потихеньку можу транслювати любов в життя моїх ближніх. Тому, друзі, заміряйте зараз свій настрой. Ви прийшли отримувати чи віддавати, любити чи приймати любов. І розраховую, і, напевно, Господь, мабуть, так теж каже, заповідь нову даю вам. Кому вам? Мені тільки? Нам всім. Ану, повторіть. Нам. А серед слова «нам» є мені? Нема, каже. Так, ну, Катя, не пали хату тут. Да. Катя взяла і розказала правду. Нам це про нас. Я в цьому є, да, займеннику, друзі. Тому помолимось всім серцем, щоб ми не шукали любові, а любили. Давайте, друзі, помолимося. Помоліться за кожен за себе, щоб, Господи, дай мені хоч крупиночку такої любові, як Ти маєш. Господи, любий, ми, Церква Благодать, зараз до Тебе йдемо. Щоденно ми можемо зустріч мати з Тобою, і Ти той, хто любов має справжню. Не якась сентиментальність, а Ти любов цю показав на практиці, на хресті Голгофі, коли помер за нас, грішних. Слово Твоє каже, що, можливо, хтось за добродія помер би, але за грішника хто буде помирати? А ти пішов і за нас, грішних, помер. Причому Слово Твоє, Господи, каже, що Ти помер за нас, коли ми ще були грішниками, не тоді, коли ми вже трошки хоч змінилися. І особливо зараз я прошу за чоловіків в церкві Благодать, за тих, хто мають бути свідомі, за тих, хто має бути лідерами, за тих, хто має бути священниками в сім'ї. Молю тебе за те, щоб вони відключили свої ці плотські настройки любити за щось, а любили, навчилися просто так, як ти любиш церкву.
Ти любив свою церкву в різні періоди. В періоди інквізиції, в періоди безглуздих хрестових походів. Ти любив її постійно, Господи. Даруй нам таку саму любов, хоч краплинку її мати, Господи. Поможи нам не будувати бізнес з нашими ближніми, бо нам Ти це не поручив, Господи. Ти поручив нам прості речі. Поручив практично любити, щоб це було візуально видно. Просимо Тебе, поможи кожному із нас в цьому старатися, прикласти всі зусилля. Ми просимо це все, Отець, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Амінь, друзі.